Середина та кінець серпня – це вже той період, коли мед з головного взятку майже гарантовано викачаний, і потрібно задумуватися над підготовкою ваших бджіл до зимівлі. В цьому відео річ піде про загодівлю ваших бджіл, на якому меду краще зимувати вашим бджолам і чим цукор краще меду і навпаки. Тобто плюси і мінуси кожного способу. Існує дві точки зору, чому краще цукор або чому краще мед, і противники цукру зачасту приводять такий аргумент, що цукор, він часто неякісний. В принципі, вони праві. В дрібних точках продажу цукру можна зустріти цукор з хімії, тому закупляти цукор потрібно дрібним оптом, бажано на самому цукровому заводі або у їхніх дилерів, там, де буде гарантія, що цей цукор саме їх виробництва. А от прихильники зимівлі на цукрі часто відмічають на те, що зимівля на цукрі більш продуктивна, більш безпечна, і бджоли виходять із зимівлі в більш кращому стані. Чому безпечна, чому в кращому стані, зараз розберемося. Якщо, наприклад, зимівля бджіл проходить на меду, так як бджоли мільйони років зимували на своєму ж меду, то вкотре нагадаю вам, що мед з хрестоцвітних рослин, а також з вереска не годиться. Тобто хрестоцвітні – це редька, це ріпак, це свіріпа, це гірчиця. Раніше до хрестоцвітних дуже-дуже давно відносили і соняшник, потім його перевели в категорію айстрові. Якщо у вас був взяток з медоносів з хрестоцвітних, а саме з вище перелічених оцих ось рослин, то я вважаю, що це просто злочин, як лишати його на зиму, так і лишати його в рамках. Чому злочин? Тому що він задубіє настільки, що бджоли його не зможуть розкристалізувати абсолютно взимку. Абсолютно, ні на один грам. А значить, вони майже гарантовано загинуть. Якщо цей же мед ви не поквапитесь викачати з рамок в період не більше 2 тижнів від закінчення медозбору, то цей мед майже гарантовано сяде вже в самих рамках. І для того, щоб його розкристалізувати, вам буде потрібно запускати теплову пушку на все приміщення, щоб вона гарно прогріла там до 50 до 60 градусів ці рамки, для того, щоб мед розкристалізувався і врешті-решт його викачати. Вважаю, що в цей час так заморочуватися над цією викачкою меду це зайве, тому що наш мед не коштує майже ніфіга. Так, трошки ціна пішла вгору, там з 44 до 48, але це не той випадок, коли потрібно до такої степені заморочуватися. Тому мед з хрестоцвітних, а також з вереску викачуємо якнайшвидше. Як показала практика, слабко, ну, по крайній мірі в наших умовах, от на нашій пасіці, слабко підходить для зимівлі мед з соняшнику, тільки якщо в ньому немає домішок, наприклад, інших там різнотрав'я, гречки, липи і таке інше, якщо соняшник чистий. Чому так? Та все ж через велику кількість пилкових зерен і велику кількість глюкози, яка підштовхує кристалізацію, ну, тобто робить її більш швидкою і більш цупкою, так би мовити. Бджоли часто не можуть розкристалізувати, які зимують ось на вулиці. У нас бджоли зимують на вулиці, не в зимівнику. Ті, хто зимують в зимівнику, можливо, там інші якісь умови, але саме на вулиці, саме при наших ось нестійких зимах, Коли немає стійкого температурного фону, да, коли він стрибає з мінус 5 до плюс 10, потім на мінус 20, потім на мінус 10, а ось таке відбувається. І тому цей мед значно кристалізується, і бджоли його часто не розкристалізовують. При відкачці меду ось цього року ми часто зустрічалися з старими рамками, які досі були закристалізовані, ну, цей мед соняшника, який бджоли не дорозкристалізували. Тобто це і втрата в медозборі, тому що рамки можуть бути з такими п'ятаками нерозкристалізованого меду, і, в принципі, для ваших же ж бджіл в самий зимній період зимовий це ну, може вдарити по їх благополуччю. Загалом найвідповідальніший момент, коли бджоли починають взимку споживати набагато більше меду, це січень-лютий, ми це всі знаємо. Так як у нас низина, у нас ще не тільки температура скаче, а ще й вологість велика. Ну, тобто це все робить чистий соняшниковий мед непридатним майже для зимівлі. Ось у нас, можливо, видно, там лишилися треті корпуси на вуликах. Я ось покажу крупним планом. Це у нас лишився мед різнотрав'я, куди потім бджоли донесли і соняшнику. Тобто соняшник з різнотрав'ям. Такий мед підходить для зимівлі значно більше, кристалізується він значно повільніше і не сильно перевантажує кишківник бджоли, тому що за рахунок різнотрав'я там менше пилкових зерен. Нагадаю, соняшник грішить великою кількістю пилкових зерен і великою кількістю глюкози. Цього року, на відміну від минулих років, коли ми загодовували наших бджіл цукром, цукровим сиропом, ми купляли мотопомпу, ми купляли куботейнер, ось будуть кадри цього всього відео. Через нестійку ситуацію, ну таку і політичну, і економічну цього року в нашій країні, ми вирішили, можна сказати, наступити на ті самі граблі і не загодувати наших бджіл. Як підсумок скажу, будь-який мед, де мало пилкових зерен і мало глюкози, більше підходить для зимівлі, чим соняшниковий мед. Це може бути навіть акація, хоча це економічно зовсім недоцільно. Це може бути і гречка, і липа, і різнотрав'я, світле різнотрав'я особливо. І той самий соняшник з різнотрав'ям. Економічно значно вигідніше і краще по здоров'ю для ваших бджіл буде зимувати на різних видах сиропів. Це ми вже в цьому впевнилися. Потрібно буде тільки трішечки заморочитися з приготуванням сиропу і з його роздачею, да, дозуванням на бджолосім'ї. Сироп кожен обирає для себе сам. У мене виходило вже відео про сиропи. Це може бути як в канадській технології сироп ГФС, там тільки ГФСом загодовують, так і звичайний цукровий сироп в концентрації 3 до 2 або 1,5 до 1. Це, в принципі, та сама концентрація. Це може бути інвертований сироп. Тобто кожен вибирає для себе сам. Інвертований сироп чим краще, тим, що цукор кристалічний звичайний складається з сахарози. А ось інвертація цього процесу, у мене виходило відео про інвертацію, всі ці відео будуть в кінці цього відео. Якщо вам цікаво, подивитися. Просто не хочеться повторятися. Так от, інвертація розщеплює складний оцей цукор сахароза на те, що легко засвоюється, тобто глюкозу і фруктозу.
Але ж пилкових зерен як не було в цьому сиропі, так і не буде. Тому це зменшує навантаження на кишківник ваших бджіл. Тобто ваші бджоли не будуть обгажуватися на рамках, вони не будуть опоношуватися при перших обльотах, ускладнюючи старт навесні і додаючи вам проблем. Тобто немає пилкових зерен, немає проблем. При приготуванні сиропу потрібно ретельно перевіряти концентрацію, тому що якщо буде осад в будь-якій посудині, да, якщо буде осад, то це зменшить концентрацію в самому розчині. Осад буде нижче, розчин буде вище. Потрібно все ретельно перемішувати, ретельно. Якщо це мотопомпа, то в принципі можна не сумніватися, що перемішання буде і без того ретельним, але ми все ж таки все одно перевіряли. Якщо в отакий от період, коли потрібно бджіл загодувати, це приблизно 20 числа серпня, у вас є якийсь підтримуючий взяток, чи цвіте пізній соняшник, чи якісь квіти, чи щось там посіяно, якась люцерка у фермерів, ну все може бути, чи у когось пізня фацелія. На цей період загодівлю бджіл не плануйте, тому що так як є взяток, бджола інстинктивніше буде літати на цей взяток, а підгодівлю, ось у нас підгодівля в таких лотках, да, підгодівлю вони можуть не взяти, і цукровий сироп тоді може зіпсуватися. Зіпсуватися через його незатребуваність. Є відверті противники загодівлі бджіл, які надають аргументи, що бджола мільйони років зимувала на меду і все було нормально. Ну, мільйони років тому ми не жили, ми не можемо знати, який там був процент виходу з, ну вони там в дуплах зимують же, да, бджоли, який там був процент виходу бджолосімей з цих дупел при зимівлі на меду. Ми цього всього не знаємо. Але факт є такий, що зараз клімат міняється, зараз дуже нестійкі температурні умови, зараз дуже нестійка вологість. Після того, як я встановив метеостанцію, ну таку любительську, да, і вона мені датчиками показує, ну тобто датчики отут на пасіці є, на нуклеусному парку, є в зимівнику датчики і таке інше. І вона мені показує динаміку цих стрибків. То стрибки значні, значні. Я впевнений, що, можливо, навіть мільйони років таких стрибків температурних не було. І є такі противники, які висловлюються, що після загодівлі бджіл бджола, мовляв, посипалась. Ну, коротше, посипатися може бджола через неправильне приготування сиропу. Якщо ви його нагріли там, скажімо, до 80 градусів, тобто він майже закипів, там може виділитися дуже шкідлива речовина оксиметилфурфурол. В високих концентраціях вона може навіть вбити бджіл, в низьких концентраціях вона безпечна. Навіть в організмі людини міститься цей оксиметилфурфурол, і ми, в принципі, ще досі живі, здорові. Тобто просто потрібно правильно приготовляти сироп. Також причиною осипі значної кліща, особливо восени, може бути банальний кліщ, якого ви або неякісно пролікували, або взагалі не пролікували. Зараз дуже багато підробок хімії. Потрібно брати полоски від кліща у перевірених постачальників, і нормальні, самі щоб по собі були полоски нормальні. У нас вже виходили відео про полоски різні, і на основі щавельки, і китайські манхао, і про апіваро, і таке інше. Можете подивитися на каналі. Тобто лікування від кліща повинно бути якісним, а тоді ж і осипі ніякої не буде. Тобто загодівля тут не при чому, якщо ви правильно приготували, звісно, сироп. На середню бджолосім'ю 10-рамочну ми давали приблизно по 5 літрів. Тобто по 2,5 літра десь наливали двічі, або по 2 літра тричі, або там 2, 2,1, наприклад, отак от. Слідкуючи за тим, щоб вони його вибирали. Для того, щоб розрахувати кількість сиропу, ми приблизно оці 5 літрів помножимо на кількість сімей. Ну, наприклад, у вас на пасіці 50 сімей, які треба загодувати. Значить, 5 на 50 – це 250 літрів сиропу. Оці 250 ми множимо на 0,8. Це буде кількість цукру, який вам буде потрібно для приготування оцих 250 літрів сиропу. Це виходить 200 кілограмів цукру. І оці 200 ділимо на 1,5, на 1,5 і отримуємо 133 літра води. Тобто 200 кг цукру, 133 літра води і отримуємо ми 250 літрів сиропу. Цей сироп можна готувати і більш кустарним способом, але вибрали для себе мотопомпу. Мотопомпу і куботейнер. Друзі та колеги, зимуйте тільки на якісних медах, спостерігайте за вашими бджолами, спостерігайте за тим, як веде себе мед з чистого соняшнику у вас на пасіці, якщо бджоли зимують особливо на вулиці, не в зимівнику. Спостерігайте за цим, і якщо він надто кристалізується, або бджоли після зимівлі є такі ділянки на рамках не розкристалізовані, це може свідчити про те, що цей мед значно задубіває. Тобто зимуйте тільки на якісних медах або на цукровому сиропі. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам актуальним та корисним. Я, в свою чергу, сподіваюся, що зовнішні обставини дозволять мені знімати нормальне відео, нормальні корисні відео, які завжди набирали і перегляди, і лайки. Дякую вам за перегляди, дякую вам за лайки, за коментарі. Мене це все стимулювало і стимулює робити додаткові відео. Своїй рідній Україні я бажаю якнайшвидшого миру, якнайшвидшого мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги і, головне, процвітанню нашому бджільництву. Все буде добре. Пока-пока і до зустрічі, сподіваюся, в майбутніх інтересних відео.